Жахливі кадри надходять з низки українських регіонів після російських обстрілів. Ворог запускав шахеди. Кілька з них влучили по житловій забудові столиці та на Київщині. Є постраждалі та загиблі. Після ударів перебої зі світлом фіксують у Запоріжжі та в Херсоні. Важка ніч пройшла на Дніпропетровщині. Там пошкоджене житло людей. Про все це і не тільки говоримо в деталях у цьому випуску. Прошу вас підписатися і розпочнімо. Перше повідомлення про атаку на столицю надійшло від мера Віталія Кличка о двадцять першій сімнадцять. Пише у соцмережах, на лівому березі працює наша П П О по безпілотниках. Опівночі кияни могли чути вибухи і неспроста. Виявилося, що російські агресори поцілили у житловий будинок у Дніпровському районі, палає на верхніх поверхах. Але згодом Кличко уточнив, що загорілося все ж таки нежитлове приміщення. На місці вже працювали оперативні служби. Повідомляється також, що у Голосіївському районі столиці теж зафіксовано падіння уламків. Там палала офісно-складська будівля на площі двох тисяч квадратних метрів. Також сталося загоряння металевого контейнера. У Подільському районі також сталося падіння уламків на багатоповерхівку. Була пожежа на верхньому поверсі, але містяни стверджують про приліт і змогли зафільмувати момент влучання. Лиш подивіться.
Да. Прямое попадание.
Станом на першу годину ночі у Подільському районі знову загорівся будинок. Запалало на шістнадцятому поверсі помешкання людей, проте уже за іншою адресою. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Далі ви можете побачити перші хвилини після удару по одній із будівель.
Не можуть зайти в квартиру. Вибивають двері. Ужас якийсь.
Аналогічна ситуація була у Дніпровському районі. Пошкоджено вікно, підлогу та стелю однієї з квартир. Відомо також, що зайнявся автомобіль. Станом на другу годину ночі Віталій Кличко повідомив про перших сімох постраждалих. Одного із них госпіталізували, іншим медична допомога була надана на місці. Очільник міста підбив підсумки російської атаки. У Дніпровському районі уламки збитого Б П Л А влучили у житловий будинок. Сталася пожежа на верхніх поверхах. Там же решта дронів впали на нежитлове приміщення, на заклад харчування. У Голосіївському районі зафіксували їх падіння у промзону, а на Подолі частина Б П Л А впала на багатоповерхівку, що також призвело до пожежі на верхньому поверсі.
Без жертв не обійшлося, на жаль. Зранку в Де Ес Ен Ес розповіли, що під час розбору завалів Голосієво рятувальники виявили тіло дитини. Тіло чоловіка знайшли на цьому ж місці раніше. Це виявилася п'ятирічна дівчинка з батьком. У Дніпровському районі виявили тіло загиблої жінки. Евакуйовано з будинку двадцять сім осіб. У Нацполіції додали, внаслідок атаки ворога восьмеро осіб отримали різні травми, троє загинуло. Наймолодшому постраждалому внаслідок російської атаки лише одинадцять місяців. Гучно було також на Київщині. Відомо про двох постраждалих внаслідок атаки Бе Пе Ел А у Бучанському районі. У них незначні травмування уламками та гостра реакція на стрес. Там також пошкоджено три приватні будинки та автомобіль. Ще один приватний будинок пошкоджено у Фастівському районі. У Броварському районі ліквідована пожежа на підприємстві. Також там пошкоджено приватний будинок, сталося загоряння складу і трави. Тепер щодо інших регіонів. На Харківщині село Печеніги було двічі атаковане безпілотниками. Зайнявся дах будівлі, РЕМ та освітній заклад. У Геніївці дрон пошкодив приватний будинок. Кабами ворог бив по селу Борова, горіли конструкції та модульна медична будівля, два автомобіля швидких. Є поранена літня жінка. Без ворожих еф пі ві-дронів не обійшлося. Вони проявили свою активність у населених пунктах Клинова, Новоселівка та у Вовчанську. У обох постраждали троє людей. Не стихало у Дніпропетровській області. Ввечері ворог поцілив по Нікопольщині дронами «Камікадзе», атакував районний центр. Пошкоджена інфраструктура, люди не постраждали. За уточненою інформацією, через вчорашній артобстріл Нікополя, що стався надвечір, побиті приватний будинок та гараж, зачепило і лінії електропередач. Уже зранку ворог завдав удару кабом по Межівській громаді Синельниківського району. Потрощені два будинки, минулося без загиблих і постраждалих. Херсон залишився без світла, особливо його центральна частина. Все внаслідок злодіянь агресорів. Енергетики намагаються відновити електропостачання. Загалом в регіоні від обстрілів постраждало сорок населених пунктів. Противник пошкодив багатоповерхівку та двадцять два приватні будинки. Також окупанти понівечили господарські споруди, гараж, сільгосптехніку та приватні автомобілі. Поцілили по фермерському господарству. Через російську агресію три людини дістали поранення. На Миколаївщині постраждали Очаківська, Куцурубська та Галицинівська громади. Туди росіяни запускали еф пі ві-дрони. Відомо, що ушкоджень зазнала освітні заклади, дачний будинок та загорівся автомобіль. Була загроза ударів кабами по Запоріжжю, але ворог обрав за ціль інший населений пункт, але не уточнюється вид ворожої зброї. В регіоні є перебої зі світлом, їх планують вирішувати, коли стане безпечно. Отже, згідно даних повітряних сил, за минулу добу нашим оборонцям неба вдалося знешкодити дев'яносто сім російських ударних дронів із ста сорока семи. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Ще двадцять п'ять цілей локаційно втрачено.
Екватор ночі, а русським не до сну. У них почалася вибухова вечірка. По всім каналам ниття, опасность безпілотників. Загроза дронів дісталася Тамбовської, Рязанської та Волгоградської областей. В останній пролунала низка вибухів. Там працювала П П О. Волгоград прокинувся, і давайте послухаємо.
Ну-ка. О! Пиздец, блять.
Зокрема, місцеві телеграм-канали з посиланням на жителів пишуть, що в Кіровському районі Волгограда пролунали щонайменше три вибухи. Стверджується, що система П П О нібито збила повітряні цілі на підльоті до місцевого ен пе зе. Також повідомляється, що щонайменше два вибухи було чутно в місті Калач-на-Дону Волгоградської області, близько шістдесят шість кілометрів до Волгограда. На російській нафтоперекачувальній станції «Кавказька» після атаки українських Б П Л А дев'ятнадцятого березня досі триває пожежа. Об'єкт знаходиться в місті Кропоткін на Кубані. Після того, як російська протиповітряна оборона збивала безпілотники, там розпочалося потужне загоряння та лунали вибухи. Цієї ночі на станції знову було гучно. Російські ЗМІ пишуть, що пожежа не зупиняється, а лише поширюється. Робота підприємства наразі призупинена. Внаслідок атаки транспортування нафти здійснюється на знижених режимах. Також у так званому оперативному штабі області повідомили, що постраждалих внаслідок атаки та пожеж немає. Станом на двадцять третє березня після серії нових вибухів пожежа розкинулася на чотири тисячі двісті п'ятдесят квадратних метрів території нафтобази «Кавказька». Після нічного викиду нафтопродуктів на базі у Краснодарському краї зафіксовано перевищення норми забруднюючих речовин у повітрі. Але місцевим тубільцям в радість таке фаєр-шоу.
Ух ты, ух ты. Есть контакт, а? Ух ты. Ля-ля-ля-ля. Нихуя себе. Ух. Извините за мат. Сейчас должно сюда дойти, да?
Не, ну она просто пыхнула без, без, без взрыва.
Я же говорил, в нашу смену девочка должна произойти.
Невідомі дрони прямували через міста Морозовськ, Суровикине і Калач-на-Дону з Ростовської області на низькій висоті. Через атаку Б П Л А на трасі Морозовськ-Цимлянськ загорівся автомобіль. В машині загинула людина. Про це розповів у своєму телеграм-каналі губернатор регіону Юрій Слюсар. За його словами, особу загиблого не встановлено. У наступному повідомленні він зазначив, що у хуторі Каюківка Тарасівського району через Б П Л А пошкоджено скління в приватному будинку на вулиці Центральній. Обійшлося без постраждалих. Інформація щодо наслідків на землі уточнюється, додав він.
Не сумували і на півдні Р Ф. Ще декілька вибухів місцеві почули в Астраханській області цієї ж ночі, а саме над містом Ахтубінськ. Тут теж чули і дрони, і роботу П П О, а спостерігати довелося червоні спалахи у небі. У мережі пишуть, що Б П Л А чітко фіксували у передмісті Ахтубінська. За словами губернатора Ігоря Бабушкіна, Б П Л А атакували північну частину регіону. Там через падіння уламків дрону пошкоджено житловий будинок та автомобіль. Привітики передають Саратов та Енгельс. Там була загроза ударів дронів. Нагадаю, саме з летовищ даних міст злітають повітряні судна для ракетних обстрілів України. Близько п'ятої ранку стало відомо, що влада у Росії запровадила тимчасові обмеження в аеропортах Саратова та Волгограда. О шостій тридцять заборону на польоти зняли, повідомили в Росавіації. Примітно, що Енгельс, що Саратов досі не відійшли від ударів, що сталися ще напередодні. На знімках американської аерокосмічної компанії «Максар» від двадцять першого березня, який опублікував проєкт розслідування схеми, добре видно пошкодження на території складів із боєприпасами аеродрому «Енгельс-два». Зокрема, помітно, що на місці деяких будівель залишилися великі вирви від вибухів. У коментарі журналістам авіаексперт Анатолій Храпчинський розповів наступне. Саме на цих складах стояли контейнери для ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які Росія використовує для атак на Україну з літаків Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять. Також є вірогідність, що там знаходився центр передпольотної підготовки ракет, який також був знищений, каже фахівець. Міністерство тероризму Р Ф накинув чергової локшини на вуха своїх громадян. За даними російських військових злочинців, цієї ночі П П О нібито знищила п'ятдесят дев'ять українських безпілотників, зокрема двадцять дев'ять над Ростовською областю, двадцять над Астраханською, по три дрони над Воронезькою та Волгоградською областями, два над територією Криму і по одному над Курською та Саратовською областями. Армія Р Ф продовжує атакувати українські позиції в Курській області, але без успіхів. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Там додають, разом з тим українські сили контратакують вздовж лінії Гоголівка-Гуєво, що на захід і південь від Суджі. У Сумській області українські війська, ймовірно, зупинили вороже просування вздовж лінії Журавка-Басівка. Продовжуються обмежені українські обстріли у Білгородській області. У Генштабі повідомляють, що Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Минулої доби ворог завдав дев'ятнадцять авіаударів, скинувши при цьому двадцять вісім кабів. Здійснив триста п'ятдесят сім обстрілів, одинадцять із яких із ер ес зе ве. Українські захисники зупинили двадцять п'ять штурмових дій загарбників.
Військове керівництво зазначає, наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. А саме знищено тисячу чотириста сімдесят окупантів. Також українські воїни знешкодили дев'ять танків, двадцять сім бойових броньованих машин, сто чотири артилерійські системи, шість ер ес зе ве, п'ять засобів пе пе о, сто п'ятдесят сім бе пе ел а, сто вісімдесят п'ять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки окупантів. На Білгородщині повітряні сили України дали жару окупантам. Оборонці завдали успішного удару по пункту управління російської прикордонної застави у Глотово Білгородської області Росії. За даними Генштабу, українські льотчики ліквідували об'єкт противника навіть попри те, що російські підрозділи застосовували посилені заходи маскування. У результаті удару було знищено засоби зв'язку та інше технічне обладнання ворога. Наші війська, схоже, дійсно мають просування в Білгородській області, про що ми вам повідомляли в минулих випусках. А підтверджує це той факт чергове ниття російських зет-воєнкорів. Вони у своїх соцмережах пишуть про наші атаки в напрямку Демидівка-Красна Яруга. На цій лінії фронту розміщений спецназ «Анвар» і, певно, їм там не солодко. Який же це спецназ, що зміг допустити проривання на кордоні українських сил? Питання риторичне. На фоні подій об'явився губернатор В'ячеслав Гладков. Майже всіх мешканців евакуювали з Красноярузького району Білгородської області, куди намагалися прорватися Збройні сили України, розповів він. Далі пряма мова.
Обстановка в Краснояружском районе продолжает оставаться сложной. Военные занимаются выполнением поставленных боевых задач. Задача органов государственной муниципальной власти – спасение жизни людей. Большая часть практически всех вывезли.
За словами Гладкова, деякі громадяни полями повертаються до своїх будинків. Губернатор зазначив, що цих людей можна зрозуміти, оскільки їм необхідно погодувати худобу, яку вони вирощували і витрачали на неї гроші. Але потрібно чітко розуміти, що на кон ми ставимо життя людей чи тварин. О диво, там хтось ще відрізняє тварин від людей.
Жизнь десяток кур. Очень важная в хозяйстве каждого, каждой семьи. Но мы постараемся максимально помочь в решении всех проблем, никогда не отказывались от них.
Варто нагадати, що у Центрі протидії дезінформації спростували закиди росіян про нібито наш наступ у Білгородській області. Керівник установи Андрій Коваленко, як бачите, у телеграмі пише, цитую, «Самі придумали, самі перемогли. Так часто буває з росіянами», прокоментував він. Зазначив, що бої на прикордонні вже звична справа давно, часто ліквідовують Д Р Г. Каже, головна стратегія ворогів – звинувачувати Україну в небажанні завершити війну, хоча насправді по фронту атакують вони, як і з повітря. Примітно, що ні українська влада, ні Генштаб дій на Білгородщині не підтверджували.
Тим часом наші бійці шістдесят сьомої окремої механізованої бригади разом з нашими прикордонниками добре вперіщили по агресорам в районі Басівки, що на Сумщині. Там ворог постійно намагається лізти піхотою по посадках між Журавкою і Новеньким в сторону Басівки. В тих самих посадках вони накопичуються для штурмових дій. На скрінах відео можна побачити, як на тій місцевості бійці Сил оборони постійно моніторять пересування ворога і здійснюють ураження. Це одна з причин, чому росіяни досі не взяли Басівку. Противник буквально пробує залітати в село, сховатися там, але живе недовго. Прицільно по окупантам Зе Ес У потужно вразили зведену роту технічного забезпечення переправи у Дніпрянах на Херсонщині. Про таке повідомляє Генштаб, опублікувавши відповідні відеодокази. Росіяни залишилися без плавзасобів, військового майна та підсобного приміщення, заповненого технічними засобами. Таким чином, знищення перерахованого не дозволяє противнику вести бойові дії проти українських підрозділів у цьому районі. Українці звільнили населений пункт Надія. Село знаходиться на Луганщині. Про таке заявили в третій штурмовій бригаді. Операція тривала тридцять годин. Загальний обсяг звільнених від ворогів територія – це три квадратних кілометри. Під час нашого наступу наше військо стерло в нуль два ворожих механізованих полків – сімсот п'ятдесят другий та двісті п'ятдесят четвертий двадцятої армії Р Ф, повідомив командир третього армійського корпусу Андрій Білецький. двадцять першого березня повітряні сили Зе Ес У успішно уразили росіян в місті Торецьк Донецької області. За інформацією Генштабу, місце розміщення сил противника було повністю зруйновано. В результаті удару знищено особовий склад противника, зокрема десантно-штурмові групи та операторів Б П Л А. Відомо, що на той момент в укритті базувалися сили російської першої окремої гвардійської мотострілецької бригади сто третього мотострілецького полку путінської армії. Нашим підрозділам вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку. Про це інформує позивний Алекс. У своєму телеграмі він розповів деталі ситуації у районі Андріївки, що на Покровському напрямку. Каже, що нашим хлопцям вдалося стабілізувати лінію бойового зіткнення та зайняли нормальні позиції. Навіть вчора влаштували певну кіл-зону росіянам, які занадто повірили в себе. Поки ситуація покращилася, але штурми все одно тривають. У наступному дописі він згадав і за інші напрямки. Зазначив, що у росіян зараз переважають саме піші штурми на Покровському та Куп'янському відтинках фронту. Окупанти лізуть малими групами. Каже таке, цитую. Звичайно, автівки все ще застосовують, але не так багато і доволі великий розрив між транспортними засобами. Майже немає великих організованих колон. Таке відчуття, що це не організований штурм, а виходить, хто вкрав собі машину у цивільних чи ще десь, той на штурм їде на колесах, а інші, ніби ті, хто провинилися, ідуть пішки, зауважив український захисник. Українські воєнні ресурси повідомляють, що російська армія має просування біля населеного пункту Кам'янка, що у Харківській області, а на Куп'янському напрямку ворог має просування біля населеного пункту Тополі.
Крім того, важка ситуація в районі Тихого, неподалік Вовчанська. Про таке заявив військовий Алекс. Проблема не настільки у ворожих штурмах, як у атаках еф пі ві-дронів на оптоволокні, які росіяни використовують для полювання на наших пілотів дронів різного типу, зізнається воїн. Пише у соцмережах, що оптика найбільш ефективна проти габаритної та не сильно маневреної техніки, але загалом не є універсальним засобом ураження. Так нівелюється вплив ребу, але є свої нюанси в способі застосування. Варто не забувати про маскування та захист позицій і ніколи не сподіватися сліпо на РЕБ, адже якщо не звичайний дрон, то дрон на оптиці. Якщо не дрон на оптиці, то вдарить КАБ. Миротворці в Україні під питанням. Спецпосланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф відкинув план прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера щодо відповідної місії для контролю над режимом припинення вогню в Україні. Відповідну заяву він зробив під час інтерв'ю журналісту Такеру Карлсону. Про це повідомляє бі бі сі. На думку Віткоффа, план Стармера, який він назвав позерством, ґрунтується на спрощеному уявленні європейських лідерів стосовно того, що всі ми маємо бути схожі на Вінстона Черчилля. У свою чергу, британський прем'єр закликав Є С стати лідером в питанні безпеки України. Стармер переконаний, що без надійних механізмів безпеки будь-яка мирна угода залишить Україну вразливою до майбутніх російських вторгнень. Далі його слова. Я не довіряю Путіну і тому сприймаю все, що він говорить, з певною мірою обережності. Ми знаємо, що станеться, якщо не буде угоди про безпеку. Він порушить угоду у свій час і у свій спосіб, заявив Стармер. Та розповів, що відчував тиск із США після скандальної зустрічі Трампа із Зеленським. Він зізнається, що Вашингтон хотів, аби глава британського уряду засудив дії українського президента, хоч і вважає, що Зеленському варто було не реагувати на таку провокацію. Цитую. У день, коли зустріч в овальному кабінеті між президентом Трампом і президентом Зеленським пройшла не дуже добре, на нас тиснули, щоб ми виступили дуже критично, використовуючи, знаєте, барвисті прикметники, щоб описати те, що відчували інші. Я вважав, що краще підняти слухавку і поговорити з обома сторонами, щоб спробувати повернути їх на одну сторінку, згадав Стармер в інтерв'ю журналістам The New York Times. І додав, що після всіх подій він довіряє президенту України Володимиру Зеленському і не вважає, що він зробив щось погане в останні дні. Також Стармер підкреслив, що Європі важливо діяти в питанні розвитку власної безпеки вже, оскільки ніхто не міг подумати, що після падіння Берлінської стіни якась країна може бути окупована в наші часи. Цитую. Протягом багатьох років європейські країни говорили, що повинні посилити оборону та безпеку, але цього не зробили. Я впевнено відчуваю, що момент для розмови закінчився, а зараз настав час для дій, сказав глава британського уряду. Каже, що було б великою помилкою його країні обирати між США та Європою. Він надає перевагу опиратися власним силам, варто зацитувати.
Багато людей закликають нас вибирати між США та Європою. Цього не робив Черчилль, цього не робив Етлі. На мій погляд, було б великою помилкою робити вибір зараз. Кінець цитати. Тому Стармер анонсував наступні зустрічі учасників так званої коаліції охочих для планування військових аспектів потенційного миротворчого контингенту в Україні. Обговорюватимуть планування миротворчої місії в Україні, що охоплюють сухопутні, морські, повітряні питання та питання відновлення та відбудови. Готовність надіслати своїх військовослужбовців для участі у миротворчій місії в Україні виказали понад тридцять держав. Можливості участі будуть різними, але це будуть значні сили, значна кількість країн надаватимуть війська, а ще більша кількість держав зробить свій внесок іншими способами. Цитує главу уряду Сполученого Королівства телеканал Sky News. Наближається ще більша війна у Європі. Такий прогноз озвучив професор Потсдамського університету Зьонке Найцель в інтерв'ю шеф-репортеру Більд Гансу Йонгу Фелевельду. Наступного в планах Путіна буде Литва. Далі його слова. Ми бачимо, що Росія анонсувала масштабні навчання в Білорусі. Ми бачимо сильний страх у країнах Балтії, що під час цих навчань російські війська можуть перетнути кордон. Чи буде війна, залежить від того, чи буде досягнуто хоч якогось миру в Україні, тому що я не вірю, що Путін піде на такий крок, поки він ще воює в Україні. Говорить Найцель та закликав Європу не опиратися на США, а нарощувати військове виробництво зброї власними силами. А поки США осліплені гебійською харизмою Путіна. Принаймні у такому стані американський спецпредставник в Р Ф Стів Віткофф. Послухайте, що каже. Я відчуваю, що Путін хоче миру. Всередині Росії існує думка, що окуповані території є російськими, що на цих землях є референдуми, які виправдовують ці дії. Я просто не бачу, що Путін хоче захопити всю Європу. Я вірю йому на слово, марить Віткофф. Видання Bloomberg повідомило, що адміністрація Трампа прагне укласти угоду про перемир'я до двадцятого квітня. Проте там визнають, що строки можуть з'їхати. Та й сам кремлівський старець висуває максималістські вимоги, включно з припиненням поставок зброї в Україну. Їх відкидають партнери і офіційний Київ. У Європі побоюються, що Трамп може здати інтереси України в подальшому. А газета Sunday Times припускає, чому США могли відмовитися від ідеї миротворців в Україні. Нібито Вашингтон погодився з росіянами, які не сприймають такої ідеї. Журналісти окреслили питання, які обговорюватимуть на переговорах в Саудівській Аравії двадцять четвертого березня. Це припинення вогню. Акцент буде на тому, аби зупинити енергетичні об'єкти з обох сторін. Військовий моніторинг. Україна вважає, аби наші партнери могли контролювати дотримання зупинки вогню і Р Ф знову не відновила бої.
Та питання НАТО. Хоч і вступ до Альянсу вже ніхто не обіцяє, але Київ наполягає на надійних гарантіях безпеки. Це західна зброя, навчальні центри, можливо, військові бази, Кремль проти всього. В Європі тим часом помітний вже рух до змін. Як пише Financial Times, на сьогоднішній день Велика Британія, Франція, Німеччина та країни Північної Європи почали неформально працювати над планом заміни США в НАТО. План передбачає передати фінансовий та військовий тягар європейським столицям та хочуть представити його США перед щорічним самітом лідерів НАТО в Гаазі у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Повернімося до питань безпеки України. З останніх новин Нідерланди та Велика Британія обговорили це питання. В Амстердамі підтвердили зобов'язання щодо надійних гарантій безпеки в рамках коаліції охочих. Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Скоф говорить наступне. Надійні гарантії безпеки – ключова умова для тривалого миру в Україні. Ми працюємо не лише заради безпеки України, але й заради безпеки Європи, а отже і Нідерландів, заявив глава уряду Нідерландів. Хоч США відмежувалися від теми розміщення миротворців у нас, в Європі всерйоз обговорюють цю тему. Зазначається, що миротворчий контингент під егідою ООН складатиметься з військовослужбовців з Індії, Бразилії, Індонезії та Саудівської Аравії. Їх розмістять на російсько-українському кордоні. Про таке пише видання «Ла Републіка». Водночас військові з коаліції охочих контролюватимуть кордони між Україною та Є С. Очікується, що це будуть солдати з Великої Британії, Франції, Німеччини, Канади та Італії. Причому, за даними німецьких медіа, до них не проти приєднатися Китай. Радник Трампа Майкл Волц не забігає наперед, а зазначив, що наступним етапом на шляху до досягнення миру в Україні США вважають обговорення ліній контролю, які є фактичними лініями фронту. Цитую. Це стосується деталей механізмів перевірки, підтримки миру, заморожування ліній там, де вони є. Тим часом, як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, розпочалася зустріч України з американською командою в Ріяді. Він заявив, що на столі, зокрема, пропозиції для безпеки об'єктів енергетики та інфраструктури. Тож, які у вас очікування від цих переговорів та чи є можливим розміщення миротворців в Україні? На цю тему запрошую вас поспілкуватися у коментарях. Залишайте ваші коментарі, вподобайки та підпишіться на канал Сейчас.